Тривають мітинги перед дверима Полтавської облдержадміністрації. Прибічники євроінтеграції продовжують виступати проти рішення українського уряду призупинити підписання угоди з Євросоюзом. На думку полтавців, влада прийняла невірне рішення, адже країні по силах приєднатися до Європи.
Ми хочемо жити в Європейському Союзі, і ми можемо це зробити. Наша місцева промисловість зовсім може працювати. Легка промисловість давно вже працює, вивозить товари в Германію, в Італію.
На Євромайдані різні люди – пенсіонери, дорослі і навіть діти. Висловити громадянську позицію приходять і студенти. Щоправда, дехто з мітингуючих впевнений: у вишах молоді забороняють виходити на майдан.
Дана установка у навчальних закладах не відвідувати такі заходи. І навіть мені розказували, що були такі погрози, що вам буде важко здати заліки і екзамени.
Організатор Полтавського Євромайдану Олександр Коба зазначає: спілкувався з ректорами університетів міста, які запевнили, що репресій проти студентів не допускають. Олександр додає: молодим людям не слід нічого боятися, потрібно боротися за своє майбутнє.
Якщо у вас є хоч крапелька серця, вам зараз потрібно виходити на майдани своїх міст не для якихось політиків, а для того, щоб ми фактично відстояли законний порядок в нашій державі. Тому що якщо зараз цього не буде, то влада, яка сьогодні стоїть злочинна, буде продовжувати ці репресії.
Учасники мітингу переконані, коли народ об'єднується, йому під силу буквально все.
Якщо робити все гуртом, якщо не сумніватися в своїх діях, то, ну, все обов'язково вийде.
Нагадаємо, протести проти відмови уряду підписувати угоду з Євросоюзом тривають у багатьох містах України.